Знайти, домовитись, привезти та передати. Здавалося б, що складного у медичному волонтерстві. Однак лише одиниці витримують шалене моральне та фізичне навантаження допомоги. Наталія Шелестак та Валерій Веремчук вже 10 років займаються цією справою та зізнаються, жити без волонтерства вже не можуть.
Коли ти розумієш, що це реально врятувало людей, ну, ти не можеш зупинитися. Це навпаки стимулює, це дає такий, знаєте, драйв і поштовх.
Я дуже тішуся, що ми, як волонтери, якщо говорити зараз про мене як про волонтера, ми долучаємося, власне, до цього процесу. Це від ліжок і шприців до якихось унікальних обладнань і речей, які потрібні вже тут і негайно.
Усе почалося з Майдану. Самооборона Львівщини тоді робила перші кроки у волонтерстві. І це було непросто, адже треба було завоювати довіру у західних донорів. Валерію Веремчуку та Наталії Шелестак це вдалося. Саме тому під час повномасштабного вторгнення допомога від західних партнерів прийшла вже у перші години нападу.
З 24 лютого 22 року вже в 11 вечора перші фури розвантажились в Перемишлі. І за цей там неповних там 10 місяців від повномасштабного вторгнення ми грубо там рахували десь 1500 фур донори передали народній самообороні.
Наші американські друзі, до прикладу, передали на кілька мільйонів доларів допомоги тільки на перше ТМО. І це стосується, там, наприклад, вак-систем, розхідників до тих вак-систем, які спасають людей, які приїжджають з тяжкими пораненнями.
Такий величезний масштаб допомоги потребував колосальних людських ресурсів та площ. Так з'явився Центр волонтерства та захисту. Щодня змінювалася ситуація на фронті та у прифронтових містах, і реагувати на потреби медиків треба було миттєво. Наталія Шелестак пригадує, як волонтери цілодобово працювали на складі площею у 9 тисяч квадратних метрів.
Було задіяно, на той час понад 50-60 лікарів за зміну, які сортували ліки, які ми просили в донорів. У нас було дві таких, якщо говорити про ліки, два напрямки – це забезпечення лікарень, коли ми формували такими палетами. І окремо ми робили так звані цивільні аптечки, там, які ми завозили в різні села.
Якби Центр волонтерства і захисту не мав такого складу, а це на початку понад 9 тисяч квадратних метрів, то ми б фізично не змогли навіть прийняти оцих 1500 фур.
Львів без перебільшення став основним хабом лікування та реабілітації для поранених. І якби не волонтери, втілити у життя більшість проєктів було би просто нереально. Лиш протягом минулого року перше медоб'єднання прийняло понад 500 000 пацієнтів. І медики переконують, що волонтери до найменших дрібниць знають, чого потребує кожен лікар, та дають їм усе необхідне, що рятує життя.
І в ковід, і під час повномасштабної війни дуже багато нам передали. За період війни цих 2 років передано було десятки фур гуманітарних речей, витратних матеріалів, обладнання різних ресурсів, вак-систем, які є наддорогими.
Сьогодні Народна самооборона Львівщини і Центр волонтерства та захисту увійшли у десятку наймасштабніших організацій України за кількістю наданої допомоги.
Я не знаю, чи є в країні ще організація, яка стільки це зробила. У нас жодних ні копійки бюджетних коштів, це все волонтерська ініціатива, ресурси внутрішні. Ми допомогли всім областям України.
Поза волонтерством Валерій ще й очолює медичну комісію міської ради, а Наталія – бюджетну. І навіть на цих посадах вони перш за все дбають про лікарні та пацієнтів. Цього року на медицину було виділено з бюджету вже 900 мільйонів гривень, і це ще не межа. Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський, ПравдаТУТ, Львів.